Друзі, усім привіт! Нічого собі! Яка краса в дворі! Оце так так! Хм? Які гарнюні! І скільки вас так багато! Обожнюю такі моменти. Хоча, кому я кажу, ви і так про це чудово знаєте. Нічого собі. А у нас сьогодні зранку таке, як сонечко було. Зараз похмуро. Але нічого, це лише погода. Я зараз іду в магазин. О, там щось вже хтось торохтить, приїхав. Ось так життя продовжується. І тут така краса. Яка краса. А я зараз хочу зайти в SinSay, позаглядати, що там є такого цікавого. Хоча мені такого нічого, нічого і не потрібно, але просто цікаво. SinSay піде. О, подивіться, в SinSay вже є декор на, для, на Пасху. Тут дуже гручно, гучно грає ліцензійна музика, тому без коментарів просто будемо дивитися під музику.
twenty-nine and I find myself wondering uh, what did happen to the last ten. I ran away with my life, fast forward, never turn back again. It's kind of funny that the more we pass time, the more we need to set them rewind. And nineteen was the year I had to leave you, but now I'm seeing all the signs. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours again. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. I sit here looking for an answer. Maybe the biggest question was in the last chapter. You gave me the soul I have today. Without you, I never could have moved away. But now I see what you teach. I do believe I always should have stayed. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one I'll be yours again. One day I'll be yours. One day I'll be yours. One day I'll be yours. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life lessons come one in a dozen. The other eleven give something from nothing. Life changes, just open the door. One thing's certain, I'll always be yours. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours. Yeah. Is this really happening? I can't believe it's true. I'm just as surprised as you. Is this really happening? I can't be too sure, but one day I'll be yours.
Так, друзі, подивилися ми декор на Пасху, який зараз є в Сінсей. Вже потроху так з'являється щось до Пасхи. Я зараз хочу, треба купити деякі продукти, в сільпо зайду. Обов'язково, як завжди, беру яблучка, мені такі подобаються, тридцять чотири дев'яносто дев'ять. Іде у кошок. Ще зелені були, о, бачу, бачу, щоб не дуже такі, мабуть, а це, ні, не такі. Добре, нехай чотири яблучка буде. Візьму там, де такі. Дивлюсь на салатик морква сільпо робить, мені подобається. двадцять шість п'ятдесят три, то візьму теж. Іде у кошок. Тут ще дивлюсь, є баклажани, але якось так шістдесят гривень, думаю, та ні, морква нехай буде. <laughs> Достатньо. Хліб, хліб дванадцять дев'яносто дев'ять. Ось такий беремо теж. Ой, зараз дату треба подивитися.
До двадцять першого. Сьогодні дев'ятнадцяте. Нормально, беремо. Що ще? А, і свіженький хліб ще привезли, тут не розкладали, є. М, нічого, візьму такий нормальний. От сільпо музику не так гучно вмикають, як в сінсей. В сінсей, ну, перекрикувати теж не дуже б хотілося. Дивлюсь макарони, але чекаю на ціну тижня, тому що в мене є. А так, інколи придивляєшся для того, щоб зекономити. Так, олія, олія, олія. О, зараз така шістдесят гривень, а я купувала в сільпо, була по сорок п'ять гривень. У мене вдома три таких пляшки. А, а зараз немає ціни тижня. І коштує шістдесят гривень. Так, ідемо далі. Так, мені ще потрібен туалі-, туалетний папір. Дивлюсь, якщо є ціна тижня, а ціна тижня є двадцять вісім відсотків знижки. Тому ось такий візьму зараз. Нормально. На базар не сходила для того, щоб масло вершкове купити за п'ятдесят чотири гривні, що наші місцеві роблять. І дивлюсь, що тут такі ціни вісімдесят шість, сімдесят вісім, шістдесят вісім, дев'яносто чотири, ну, в залежності, де яке масло. То може краще на базар сходити, тому що саме дешевше, ну, де я тут бачила, шістдесят вісім гривень. І це яготинський, там не дуже високий відсоток жирності. Подив... А незабаром буде у нас сезон морозиво. Так, а яке я люблю морозиво? Хрещатик, дівчата. Хрещатик обожнює морозиво по двадцять вісім гривень. Отаке я люблю. Яке тут ще є? Та багато чого є. О, а ще такий хрещатик мені подобається, але це так, раз на тиждень собі дозволити, бо м- пере-, перебір може бути в калоріях. Наполеон. І скільки він коштує? дев'яносто дві гривні. О, але це так. Мені подобається, але я таке не дуже.
Тому скоро вже буде починатися сезон, сезон морозива. Все, дівчата, йду на касу. Зустріла знайому, вона каже, я йду в Варус, пішли, зайдемо разом. Кажу, добре. І дивлюсь, що тут теж олія по шістдесят, але є знижка на олейну сорок три дев'яносто, але я не хочу зараз купувати, тому що вирішила просто, поки чекаю на знайому, порівняти ціни. О, до речі, добре, що зайшла. Є фарш філейний, сто відсотків філе, термін придатності сьогодні дев'ятнадцяте, то нормально. О, посмажу сьогодні котлети, то я фарш тут візьму. В сільпо немає такого фаршу. Чи нема, чи не роблять, не знаю. Добре, що зайшла. Це ж кошик не взяла, в руках ношу. І хочу вам показати, я купувала в Гуляйполі соус сирний такий, мені дуже сподобався. А зараз хоч... Але він дуже швидко <laughs> закінчується. І зараз хочу тартар такий взяти. Диві... Ой, це коробка об сумку шкрябає. Е, з часником, з паприкою ще є. Я, мабуть, візьму тартар. Ось так, дівчата, зустрінеш знайому, зайдеш з нею, як то кажуть, за компанію. І все, все одно щось в руки береш, несеш на касу. Ось так воно і буває. Ну, поки туди-сюди у нас вже сонечко вийшло. Зараз ще хочу зайти в аптеку, подивитися олійку, що я вам казала, для рук. Подивимось, треба пробувати, експериментувати. Так, є олійки. Ось така з лавандою. Це більш плотніша так для масажів. Всі вони зволожуючі. Така. Та, мабуть, таку зараз візьму. От сто шістдесят п'ять гривень. А з лавандою сто п'ятнадцять. А оця, що з лавандою, вона перед сном. Дитяча олійка. Що маю вам сказати? Купила я таку олійку. Мені за описом вона сподобалась. Чого ти кричиш, ото як кукареку? Ем, і на багато її вистачить. Чому б ні?
Та не каркайте вже. Тому з покупками. Зі знайомою поспілкувалися. Зараз хочу зайти в парк наш. На жаль, камера цього може і не передавати. Краплинки на ялинки. Чудово співає пташка.